Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і в сьогоднішньому відео я поділюся з вами новинами. Новинами, які в нас є на господарстві, і такі трошки життєві події, як я натрапила на мошенника, навіть не знаю, як мошенника-алкаша, або просто непорядну людину. І будете мати такий, як будете вчитись на моїх помилках, коротше. Перша радісна новина – це те, що ми роздали всіх песиків, ну як всіх, трьох песиків роздали, нас було 4. І, чесно, це для мене було таке, знаєте, облегшення на душі, тому що я дуже переживала, що ми з тими песиками будемо робити. Це для мене взагалі був такий стрес, певний місяць, цілий місяць, коли вони тільки народилися, я думала, як ми їх будемо роздавати, чи хтось з людей буде їх брати, чи не буде. І тут все, ми вже їх пофотографували, і я виставила оголошення на Facebook, такий в районний центр оголошення. І я була, ну реально, я була дуже здивована, що буквально десь за 2-3 години вже всіх песиків забронювали. І на наступний день двоє людей приїхали прямо в село сюди, щоб забрати їх. Це теж для мене було, так, знаєте, неочікувано, тому що більшість людей, ну, хочуть, щоб там доставити, щоб привезти. А тут вони самі приїхали в наші дєбрі. Це одне. Це двох песиків забрали там в районний центр, а ще одного песика ми віддали нашому сусідові. І того песика назвали Барбос. Та? Ой, ні!
Барсик.
<laughs> Барсік, вибач. <laughs> Того песика назвали Барсік. Такий гарний. Той, що німецький вівчарка. Що подібний. Ну, я не знаю, ну він дійсно подібний на німецьку вівчарку. А ми собі залишили одного песика. І чесно, я навіть вагалась, я думала, може і його виставляти, і все-таки його теж віддавати, тому що, коротше, такі, знаєте, події, що непонятно, як далі все буде. Але потім я трошки заспокоїлась і подумала, що оскільки собачок так люблять, що в разі чогось, як нам треба буде переїжджати, або, ну, коротше, як щось зміниться в житті, то собачку пристроїти, ну, легше, без проблем. І так що ми залишили собі одного песика. Зараз він дуже зайнятий, тому я трішки вам пізніше <laughs> його покажу. <clears throat> Так, це така подія з песиком. І знаєте, що така, може, Банально фразу зараз скажу, чи як то речення. Це перший досвід, взагалі, я ніколи не бачила новонароджених песиків. І вони такі стрьомні. Ви знаєте, от котик народжується, от ми всіх котиків, які у нас там народилися, ну ми бачили з народження, і вони такі були гарненькі, мімімішні, утіпушні. А тут, коли народилися ці песики, як ці морські свинки, це якийсь ужас був. І я була в такому, може, ще й від цього в розпачі, бо я думала, як таких негарних <laughs> песиків, що з них буде, <laughs> хто їх взагалі захоче. І виявилося, що треба чекати цілий місяць, щоб той песик став нормальний. Ось так. То для мене, ну, такий досвід. А виявляється, що дуже гарно. Ну, ми собі вибрали, якщо чесно, <laughs> найкращого. О, ну а що? Вже мусили вибрати хоч собі, щоб був цей такий нарядний песик, подібний на цього депутата Верховної Ради. Знаєте, такий, як на Великдень зібрався, такий при параді в нас <laughs> песик. Ну, надіюся, що він буде нормальний, тому що, і, ну, це ще плюс нам цікавий такий досвід, тому що цей песик буде з нами якби від народження, і подивимося, який він буде зарозумний, тому що ми нашу цю Асю взяли, коли їй було 4 місяці всього, аж 4 місяці їй було. А це для собаки, мені здається, що це дуже багато, і тому нам з нею і важче було вжитися. Вона собі така трохи сама по собі живе своє життя і така. Вона, коли вона захоче, тоді вона послухає тебе. А коли їй то не вигідно, вона знайде пару, не пару, енно способів, як це не зробити, що ти її попросив. Ну і надіємося, що цей песик буде чимніший. І багато хто писали, знаєте, <laughs> писали такі, я би трішки сказала, нісенітниці, тому що, можливо, ви думаєте, що мені там 5 років чи скільки там, що я не знаю, що я не знаю, як ті песики розмножуються. Бо коли я в попередньому відео сказала, що ми одного лишимо собі, всі почали писати, та як, та вони ж будуть спарюватися між собою, у вас будуть песики. Люди добрі, я маю вищу медичну освіту, та й навіть не вища медична освіта справа, а просто я доросла людина і знаю, як розмножуються всі організми. І <laughs> як ви думаєте, ми, напевно, все-таки знаємо, що ми будемо робити, що ми будемо каструвати цього песика і стерилізувати Асю. Але ще, ну, про стерилізацію ми ще все рівно між собою думаємо, спілкуємось, тому що вона в нас є чисто кровна собака, бордер-колі. Вона рахується пастушою, найрозумнішою, і вона реально по всіх своїх параметрах вона класна.
Гарна така, знаєте, собака здорова. І ми хотіли взагалі, як так, ну, ми хотіли ж її розмножувати. І так вийшло, що, ну, не знайшли в Україні не родича, тобто треба шукати за кордоном. І ми, коротше, ще вагаємося, тому що, знаєте, от зараз ми зрозуміли, що собак наскільки розбирають, що просто, і ми такі вже думаємо, ну, може таки знов піднапрягтися і ще шукати. Ну, коротше, ось таке. Ну, ясно, що всі будуть стерилізовані, кастровані, щоб не було близько споріднених злучок, коротше. Ось так. І далі погані новини. Погані новини, які, вибачте, є таке, знаєте, слово, я не знаю, чи то мені здається, що це не є матюком. Воно мене скурвило. От знаєте, це матюк?
Я не дуже розумію.
От просто воно так, знаєте, як охарактеризує. От воно таке, знаєте, емоційне. Це я була вчора в районному центрі. Мала йти на курси водіння. Це я, як сказати, як я потрапила на мошенника. Як я потрапила на мошенника. Знайшла оголошення, що є курси водіння, бо, можливо, ви знаєте, що в нас машини немає. І ми такі думали, що... А, дивиться. <laughs> Він слідкує, що його мамка робить. І ми подумали, що дійсно нам потрібно таке задумуватися, щоб купити хоч якусь машину, щоб було нам трішки легше. І все, я знайшла, все добре, домовилася, я пішла на одне заняття. Мені сподобалось такий, знаєте, чоловік років, я не знаю, від 35 до 45, ну десь тако. Я так, якщо чесно, я не дуже вдивлялася, там, як він там виглядає. Мені сподобалось, тому що все було, знаєте, так чітко, ясно, ну, гарно. Це при тому, що в мене ніби водійські права є, але я 12 років не водила машину, мені треба заново вчитися. І все, ми домовилися там якось на наступний тиждень, на якийсь там день. І на наступний тиждень він каже, що заняття не буде, бо машина поламалася. І я така, ну то добре, ну ніби. Там ще й дощ такий був, чесно, я особо й не хотіла йти тоді на то заняття. Я така, добре. І він таки каже, але ви б могли мене виручити? Ви б заплатили наперед за заняття, бо мені ж треба зараз машину ремонтувати, а я потім вичислю ці гроші, вирахую ці гроші, ну, за заняття.
Я така, я не знаю. <laughs> Ну, знаєте, з одної сторони, вроді ти знаєш ту людину і розумієш, що це автошкола. Потім ти думаєш, що все рівно якийсь як лохотрон получається, тому що, ну, ти вже старша людина, то ти в якоїсь малознайомої людини позичаєш гроші на ремонт машини. Ну, коротше, якась дурна ситуація була. А з іншої сторони, я розуміла, що вже я ніби з ним зв'язалася, вже якось його бачила, ти ніби, і вроді як інструктор він мені сподобався, якось думаю, та що вже так людям не буду довіряти, а ще й думаю, та зараз такі важкі часи, може всяке буває, знаєте, от таке. Ой, ну коротше, перевела я йому 3000 гривень на карточку. І все, і він пропав. <laughs> Пропав на тиждень. Ну, я ж то думаю, чи, ну, всяке може, всякі там ж ремонти бувають. А це було якось, ну, коротше, тиждень пройшов, якось в п'ятницю я йому все-таки пишу. Він заходив в мережу, але не читає моє повідомлення. У мене вже, знаєте, як то кажуть, паніка. Я дзвоню, питаюся, чи машина поремонтована. Він каже, ні, ні, ще ні. Напевне, в понеділок. Я така думаю, ну окей, вже хоч підняв трубку, ну вже щось ніби є. Потім в понеділок дзвоню, кажу, ну що? Ні, не дзвоню, пишу, чи поремонтувалася, і коли буде заняття, а він пише, так, поремонтувалася, п'ятниця 13:00. Я пишу, добре, все. І тут п'ятниця наступила, брешу, четвер, все з четверга. Я така думаю, 13:00, мені ніби з автобусом трошки, ну, не стиковка, але я вже думаю, вже окей, ніби хай буде і 13, але я якось там підлаштуюсь, але думаю, на всякий случай я запитаюся його, чи можна на 11, може там вікно в нього є. Я йому пишу, і знов така сама картина, він є в мережі, але не відписує. Я така думаю, ну знаєте, всяке може бути. Їду я в районний центр, щось ходжу, ходжу, тиняюся. Потім ще подзвонила до Андрія, щось кажуть, я чую, що не буде ніякого там того заняття. Він каже, вже дзвони, вже дзвони, а то, може, ти приїдеш цим автобусом, а не будеш там після обіду чекати. Я подзвонила, і тут така картина. Я кажу, то буде сьогодні? Я хочу уточнити, чи таке заняття буде. А він каже, а ми що, домовлялися? Я кажу, ну так, на першу. А він такий, зараз я в машині, я відкрию блокнот. Так, перша година, Марійка. Так, Марійка.
Ну, коротше, тут можна запікати. <laughs> Коротше, мій стан, я думаю, яка бляха-муха Марійка. Я кажу, ні, кажу, але ми домовлялися. Він каже, ні, у мене не записано. І він це якось так зробив, так, щоб ми що такої розмови, ну, взагалі не було, не існувало. Я така кажу, ну а коли? Він каже, у вівторок. Я, знаєте, на тих емоціях сказала, окей, добре, на вівторок. Потім ще оце все порозказувала Андрієві. Потім, ну, коротше, я була зла, ну це ви розумієте. І я така думаю, ні, передзвонила до нього, сказала, що не хочу з вами співпрацювати. Чи якось таке, ну щось типу, ваші послуги. Віддавайте гроші. І нічого, і слава Богу, він мені ті гроші зразу ж перевів на карточку. Ось такі люди бувають.
Ти зразу він згадав, сказав, та-та, пам'ятаю.
Та-та, але головне, що коли я за гроші заговорила і за карточку, що він все, він запам'ятав, а то, що в нас заняття мало бути, то він забув. І розумієте, і не факт того, що іменно вівторок те заняття би відбулося, скоріш за всього, воно би не відбулося. Потім у нас взагалі така думка була, може він п'є, і він реально щось там на підпитку щось писав і нічого не пам'ятає. Ну, я не знаю, якісь, коротше, дуже неприємна ситуація. Я була зла, розумієте? І ще мені жінка написала, що бачила мене в місті. Я собі думаю, боже, я надіюсь, вона мене бачила до 10-ї години, <laughs> бо після 10-ї години я була зла і недобра. Там, напевне, по моєму виразу обличчя було зрозуміло, що я, коротше, злосна. Потім ще мене в автобусі вибісили бабульки. Ну, але я про це не буду говорити, бо зараз почнуть говорити, що яка я нагла людина. Так? Коротше, люди, от питання. Що таке культура? Можете написати в коментарях у вашому розумінні. Культура? Ні, не буду це говорити. Коротше, це як то, тема не для цього каналу. Про культуру буде говорити мій чоловік Андрій. Він, до речі, якщо ви не в курсі, ще таки відновив свій канал. В нього канал такий інакший, зовсім інакший, ніж у мене. І він говорить на більш ширші теми.
Канал називається «Моя хата з краю» і я. Я посилання залишу в першому закріпленому коментарі. Так що ви заходьте, там дивіться відео. Теж вам буде цікаво, тому що це його якби версія того, як ми тут живемо. Що то, голуби? У нас тут дикі голуби є. Ой, Аська біжить, о, зараз буде полювати. <laughs> Буде мати голубине м'ясо на вечерю. Ой. Молодець, Ася, молодець. Пильнуй сітку. Ось такі в нас події, новини. І дуже добре, що в нас погода налагодилася. А то в нас якесь таке дощі, дощі, а зараз хоч трошки тепліше стало. Зараз я вам ще покажу нашого нарядного песика. Він трошки спить. Дивіться, який він гарненький. Ну, правда, він дуже такий нарядний. Окрас такий світло-сірий. Так? І вії в нього такі рижі. Я ж таких вій ніколи не бачила. І він такий чимненький, спокійний песик. Правда? Ми його назвали Тузік. Спочатку думали, може, Сірко, Сірко. Коротше, але він Тузік. Простий Тузік. <laughs> Так? Ну, коротше, він нам подобається, такий цікавий песик. Бігає за нами. О, і кусається. Бачите, вже кусає мене за палець. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ті зуби має добрі вже. Аська вже, бідна, від нього ховається. <laughs> То, коротше, така в нас собака розумна, що вона... Ми закривали її тут в коморі, коли ми заводимо кіз та овець, тому що вона нападає на них, і вона застрибує на підвіконник. Он там біля того вікна. Вона застрибує туди і там сидить. І їй щось там так сподобалось, що я так зрозуміла, що вона вже потім, коли були всі песики, що вона там собі переховувалася від цих песиків. Але суть в тому, що <laughs> ми розсекретили, що вона там просто <laughs> може по півдня, а то й більше сидіти. Я вже її кличу: Ася, ходи, ходи. А вона, виявляється, боялася стрибати назад. І я її, коротше, пару разів сама ніби знімала з того підвіконника. А потім думаю, та ні ж, ніби то хай вчиться, то як то не високо, застрибнути застрибнула, а назад <laughs> щось боялася. Та й вона, вже вчора я її трохи їдою заманила, то й вона стрибнула.
Але теж отаке. Оп, отакий у нас звір росте. Цікаво, який він буде потім за вроду. Такий гарбуз кіло 400. До речі. Оп, оп, такий. І тако робить. О, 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 о. <laughs> Так? Ну все. Отаке сьогодні було відео довге.
Ти від мене набралася.
Та, то я набралась від Андрія, бо ми тільки що знімали відео на його канал, і він так багато говорив, і щось така говоріловка напала на нас. Та вже, як то кажуть, пішла жара. <laughs> О чому би й не поговорити. Все, до нових зустрічей, па-па.